Всім привіт! Рада вас вітати на каналі. Я вже в магазині і сто дев'ять гривень за кілограм. Я тримаю чоловічі кросівки. Одразу я побачила від дизайнера Пол Сміт такий чоловічий і не бачу дефектів. Я вражена знахідкою перед останній день завозу. Невже, невже, подивіться, який стан, невже нікому не було потрібно. Я ще раз показую, неодноразово показувала, скільки коштують кросівки і взагалі одяг, речі від цього бренду. двісті дев'яносто п'ять доларів коштують кросівки. І подивіться, ось чорненькі, дуже схожі, є за чотириста двадцять п'ять доларів. Практично, ну дуже вони схожі, чуть-чуть модель змінена, але ціна чотириста двадцять п'ять доларів. Я просто вражена знахідкою. Це Дім моди італійський, корені з Італії, сам він родом з Італії, Пол Сміт. Тобто початок дуже-дуже-дуже класний. Далі я а, знайшла ось такі босоніжки з падрилі на танкетці, верх натуральна замша, і це від бренду Zara. Красивий пісочний колір до такого легкого гірчичного. І вони заважили сорок шість гривень. Побачила від Clarks лофери. Тільки сьогодні я була в Інтертопі, дивилася собі на осінь вже ціни чотири-п'ять тисяч. Тут знову, знову лофери, вони практично новесенькі, невеликий розмір, це тридцять шість з половиною розмір. Но хіба ніхто такий розмір не носить? Ви тільки погляньте, який стан. Це шкіра, всередині шкіра, ортопедична устілка. А, я навіть не знаю, що сказати. Я вражена, я вражена, що можна знайти такі бренди і в такому стані. Далі зручні від Geox, шкіряні а, такі туфлі на танкетці. Ви подивіться, який стан. Колір бордо, бордо до винного, до сливового, дуже красивий, пристойний колір, такий не різкий, а чуть-чуть навіть пастельний, теж дихаюча устілка, легесенький, досить вони легкі. І Geox – це такий дорогий бренд і теж продається в Інтертопі.
Знайшла другий, я не могла побачити, де інший кросівок, але є другий. Мабуть, хтось зміряв і не підійшли, але я так дивлюся, я навіть не знаю, що вже сказати, прокоментувати. Такі кросівки мінімум чотириста доларів коштують, і вони у нас отак валяються. Будемо шукати далі, будемо шукати далі. сорок перший такі козаки, козаки в моді, вони в тренді далі. І такі лофери шкіряні, вже більш вони схожі на вінтажні, але, можливо, не вінтажні, а просто їх хтось поносив. І знову Clarks, вже третю пару я бачу такого ж розміру, і вони в ідеальному стані, навіть можна сказати, що вони в новенькому стані. Не видно таких, ні, ну хтось носив пару раз взув, або тут заміряли. Ну, подивіться, це шкіра, шкіра. І я пішла на сумки, я пішла на сумки подивитися, можливо, теж пощастить щось знайти цікаве, придбати і вам показати, моїм улюбленим глядачам. Я вважаю, що такі магазини можна прирівняти по адреналіну, по відчуттям, ну, до казино. Коли ти бачиш якусь таку річ, як Paul Smith кросівки, і ти розумієш, що ти в руках тримаєш буквально чотириста доларів, то ти вже виграв. А сумочка ця шкіряна, вона схожа на вінтажна, я щось не можу відкрити, мучуся, мучуся, но мені пощастило. Не бачу бренду, так має вигляд як ручна робота. Написано Made in Italy, ну, звичайно, що це, напевне, так і є. Можливо, якоїсь маленької майстерні в Італії, але сумка дуже цікава, такий невеликий міні-портфель. Ну, деталізовано, і робота самої сумки дуже якісна, дуже майстерна. Ця сумка має вигляд натуральної замші і такої саф'янової шкіри. Оця защіпка. Сумочка полонила моє серце. Є ось така, але це вже, як то кажуть, не то пальто. Рука тягнеться далі до такого клатчу. Різна шкіра, шкіра рептилії. Це точно натуральна шкіра. І чи вона натуральна, чи вона така, якби шкіра тиснення має під рептилією, чи це просто з різних видів рептилії. Ну, видно, що вінтажна, всередині натуральна замша, зараз навіть так не роблять, застібка погано застібалася. Є гаманець, гаманець шкір-замінник, але такий цікавий, я навіть подумала, що це Тед Бейкер. Подивимося на дрібнички, на дрібнички, небагато, але деколи буває щось таке максимально цікаве, варто дивитися. Це мені би підійшло на кухню, хто бачив відео, у мене на кухні багато таких деталей металевих.
І ще хусточки знайшла. Хусточки в упаковці, хтось вже повитягував пару штучок, але ще залишилося, вона новеньке, як ви розумієте, є з вишивкою, є просто біленькі, напевне, можна їх теж так придбати. Ну, я пішла, це ж так любимі ці пухнастики, як можна оминути, довго я не буду затримуватися, багато хто каже, що не показувати, але подивіться, які вони милі. Шапочку вже одягнув, він відчуває, що скоро буде холод, а цей такий милий, новесенький, новесенький ведмедик, пухнастик. Ну, а це вже вінтажна іграшка, це Скрудж Макдак, діснеївська іграшка, вона досить дорога. Я колись її купляла пару років тому і гуглила, то тоді шістдесят фунтів коштувала на eBay така іграшка, десь шістдесят-п'ятдесят, наскільки пам'ятаю, ну півсотні точно. Так, ще є м'якота. Ну, ідемо, ідемо звідси і подивимося сукню на дівчинку. Така мила з трикотажу, трикотажний легенький, досить якісний, ну, тому що це від бренду Crew, англійський бренд преміум класу і якість дуже висока. Ще такий вельветовий сарафанчик в пісочному кольорі, колір Camel. Колір Camel і одинадцять-дванадцять років на сто п'ятдесят два росту. Застібається на гудзички металеві, дуже стильний. Якраз на осінь можна взяти по водолазці, і я а, йду шукати далі щось цікаве. Як бачите, покупці є. І о, іспанський стид. Я знайшла Hermes, ну, як ви розумієте, це фейк. І, ну, фейк такий, я скажу, тканину робили під цей бренд, написано Made in France. Ну, я сумніваюся глибоко, ну, ну ніяк, я не, просто я не вірю, що це міг би бути шарф Hermes. І видно, чути, відчутно по якості, і, ну, не Hermes це. Що ви скажете, як ви вважаєте, бачите, тиснення, написано Hermes, лого все є, подивіться по шарфу. Колір красивий, колір пудрово-бежевий, такий навіть до персикового чуть-чуть камера не дуже ловить. Париж, Hermes. Ну, <laughs> будемо вважати, що я знайшла, що моя така знахідка сьогодні вдалася, класно, прекласно. Цей сподобався шарф, такий величезний палантин з архітектурою якогось містечка, яскравий, можливо, фрагмент з якоїсь картини. Я би його придбала, немає складу, немає бренду, але величезний такий розмір.
Просто формат великий цього шарфа. Красивий, ви тільки погляньте, неможливо його так розкрити повністю, щоб ви побачили саму картину, але е, можна здогадатися, бачите, є кораблики біля води, можливо, це навіть Амстердам. А, такі будиночки схожі або інша, е, як, якесь інше місто в морській країні. Сподобалася блуза темно-синя, мінімалістична, досить стримана. І я відчуваю, що це натуральна тканина, бренд мені невідомий. Прямого силуету, рукавчики такі до локтя, і тут льон з віскозою. Ззаду застібається на гузички. Я гортаю далі в пошуках брендів, в пошуках чогось цікавого. Привернули увагу такі джинси від бренду Gap. Gap – це дорогий бренд досить, і якість теж цього бренду досить хороша, така на десяточку з десяти. Бачу, що завжди бренд шиє якісно, немає ніяких там ниток, не торчить. Цей теж дорогий американський бренд, це L and Sand. Якість дуже хороша, це вельвети і колір такий лазуровий, а не то синій, не то зелений. І якість теж дуже хороша, це не дешевий бренд. Англійська чотирнадцятка, шістнадцятка вказано. Красивий в'язаний топ, колір карамельний, такий до тофі. Це від бренду Zara, важкувата в'язка, досить така цікава, якби як кольчуга чуть-чуть, не легесенький, такий має легкий перелив, але колір такий дуже красивий, насичений. І це сто відсотків віскоза. Такі спіднички різні є. Багато класичних варіантів є, багато є якби більших розмірів. Ще така тепла спідниця, я бачу, є. Теплого є більше, це від Лора Ешлі. Блузки я переглядала, але в основному був поліестер, навіть не хотіла вам показувати. Не було нічого такого, якби чи люкс бренду, чи преміум. Ви подивіться, я дивлюся спідницю і павук. Я просто в шоці, я дуже їх не люблю, можна сказати, я їх боюся. Я <laughs> і так боюся, я пішла далі від цього місця.
І одразу знайшла красиву спідницю, побачила відомий бренд, це бренд Івко, це сербський бренд трикотажу, в'язані речі. Це нішевий бренд, бутіки у Мілані, в Парижі. Хто знає цей бренд, не дасть збрехати, ви можете собі подивитися, прогуглити. Це рідкісна знахідка, Made in Serbia написано, тридцять восьмий розмір і красива спідниця в довжині міді в'язана, тут віскоза в складі, нейлон є і є вовна, дев'ятнадцять відсотків вовни, шістдесят шість віскози і дев'ятнадцять вовни. Спідниця в такому стилі місоні, такі от якби йде. І така спідниця заважила двадцять вісім гривень. Якість дуже хороша. Ну, я задоволена знахідкою, по-любому я цю спідничку заберу. А, кашемір ще є, ще є п'ять відсотків кашеміру. Івко, хочу вам показати, які цього року моделі, які в'язка, яскраві такі, як бачите, принтові. Цін на цьому сайту немає, хоче реєстрації, щоб зареєструватися, тоді показує ціни, якби багато брендів саме так зараз роблять. Базова блуза з етикеткою, це від М К, це англійський недорогий бренд. Ну, от в такому плані такі бренди середньої, середнього цінового сегменту, більше поліестер і якби не дуже я вам показую. Від Tommy Hilfiger брючки пісочні, такий casual на кожний день. Якість теж дуже висока, враховуючи, скільки коштує бренд. Можливо, це навіть чоловічий, бо розмір стоїть тридцять на тридцять. Можливо, вони загубилися між жіночим одягом. Такі класичні брюки мені сподобалися. Це від Zara. Класика, базові, такий беж, тканина якби легкий твід. Це вже на прохолодну погоду. Тут поліестер, віскоза і еластан. тридцять шостий розмір європейський, ну, можна міряти, можливо, і на тридцять восьмий європейський підійдуть. Брюки в досить хорошому стані, ще великого розміру, такі базові брючки. Тут, мабуть, льон або бавовна, автограф, це лінія Mark Spencer. Так, і подивимося, який тут склад. Тут льон з бавовною. Колір більш такий натуральний, не такий виражений бежевий, такий більш кремовий. Ну, завжди цікаво шукати, цікаво знаходити. Я ще під враженням від того, що я побачила павука. Мені сказали на касі, <laughs> я їм сказала, у вас там павук лазить. Вони сказали, ну, ну і нормально, це ж на гроші. Вінтажний кардиган з милими котиками, з мишами. Подивіться, яка річ унікальна, красива. А далі я побачила від Uniqlo Це японський бренд, ціни такі середні, він не є такий дуже дорогий, але він не є дешевий, але зате якість дуже хороша. І це сто відсотків бавовна, насичений червоний колір і якість дуже хороша, якість, ну, ідеальна. Мені сподобався в розмірі М, а, такий светрик на гудзичках, класика, база однозначно, якби. І знову знайшла бренд Jigsaw, це англійський, навіть не преміум, це люксовий бренд. Колір пастельний, пастельно-зелений, комбінований блакитним пастельним. Зразу як я бачу, так, то я розумію, що тут є льон, тому що колір не дуже виражений, шістдесят відсотків льону, далі бавовна, такий рукавчик вкорочений. Судячи з того, що бренд дуже недешевий, я хочу взяти цей лонг. Бачите, на гудзички ззаду застібається. І я покажу, скільки коштують речі цього бренду, наприклад, сукні сто вісімдесят п'ять фунтів, сто п'ятдесят п'ять фунтів, є навіть триста двадцять п'ять фунтів, в залежності від моделі, мабуть, і в залежності від складу тканини. Як бачите, ціни від ста фунтів, нічого дешевшого немає, а є сукня на знижці п'ятдесят вісім фунтів, можливо, якийсь маленький розмір залишився. І такі ціни цього бренду. І дивлюся далі. Jasper O'Connor, теж англійський люксовий бренд, така на запах кофточка, багато акрилу, багато дешевих брендів. І приходиться потратити дуже багато часу, щоб знайти щось дійсно варте. Наприклад, так як Пол Сміт. Ну, я довго не шукала, я прийшла і він мене чекав, цей Пол Сміт, кросівки чоловічі за пару гривень, це за чашку кави. Я здивована, що їх, ну, я далі таким, знаєте, ну, здивована, звичайно, це кардиганчик, тут вовна є, як ви бачили, з вишивкою якоюсь є, такі всякі светри, кардигани, джемпери. Цей базовий, красивий, стильний врубчик, середня в'язка середньої щільності, не є такий, знаєте, якби рихлий, легесенький, а досить добротний. Хоча це не якийсь там люксовий бренд, але якість досить непогана. Це Ем Ко, ну це непоганий бренд, віскоза з нейлоном. Він не вважається дорогим, але речі якісні і більш класичні. Бачите, є малесенька плямка, і я би його взяла, ну і за цієї плямки я брати не буду.
Цей хороший від Monsoon джемпер, но він вже залюблений. <laughs> Він вже залюблений в смужку. На кожний день, якщо хтось попаде в останній завтра день, тут є кашемір, є ангора, є вовна, тобто склад дуже хороший, бренд не дешевий. На кожний день привести в порядок. Не знаю цей бренд, але колір, колір сподобався, ікс елічка, такий синьо-кобальтовий, такий аж-аж очі виїдає. Від Кос знайшла цікавий джемпер, це як з валяної вовни. Дехто думає, що це збитий. Ні, зараз Кос шиє багато речей саме так, з такої тканини, як жакети бувають, з такої, як валяна вовна. Я вже поправила, таку якби придала форму, то він такий був перекособочений. Бачите, цільнокроєний рукавчик, кос, рідкісна теж знахідка перед останній день, можливо, комусь підійде, хтось все ж таки подивиться добре на нього, тут є вовна. Від Крю теж дуже милий джемпер, красивий блакитний колір. Колір такий не холодний, більш тепліший, не дуже камера відображає. Більш жіночний, такий, бачите, мережена така в'язка понизу йде. Це віскоза з поліестером. Я думала, хоча б там чуть-чуть вовни є, дивлячись на те, що бренд не дешевий. Бачите, є речі з етикетками паперовими перед останній день. Можна знайти різні речі, як пощастить і що ви шукаєте. Якщо у вас вашого розміру немає, то, звичайно, ви підете без настрою і скажете, що нічого немає. Знову цей бренд Landsend, американський бренд. Я знаходила такі вельвети на початку відео в такому ж практично кольорі. І розмір був не маленький, такий середній. І подивіться, такий кардиган на блискавці. Гарно, бо дуже підійшов і мав би гарний вигляд разом з цими, з цими вельветами. І тепленько, і на осінь. <laughs> І вже є гардероб. Ще знайшла від Крю ще один джемпер, теж блакитний колір, але він мені набагато більше сподобався. Фактурна в'язка, такий милий, він м'якесенький. Зараз я подивлюся, який склад. Є їхній знак вишитий. І тут бавовна є в складі, дванадцятка англійська, і від мого улюбленого бренду Це Mint Velvet. Такий джемпер, якість завжди висока в цього бренду. І джемпери завжди дуже цікаві, такі неоднотипні. ікс ес, але він оверсайз, можна, звичайно, на більше взяти. Тут є бавовна, є навіть шість відсотків кашеміру. Є віскоза, бавовна, тобто така суміш різних волокон і є кашемірчик. Ну і ну, худі цікавий. Пора вже йти, пора вже заокруглятися, але руки ще тянуться подивитися то сьо. А, жакет з валяної вовни, колір красивий зелений, а, такий аж до ківі, до салатового, ну це не салатовий, але такий насичено трав'янисто-зелений. Це картатий жакет цікавий. Теж ні, це цілий костюм від бренду Ту, це англійський бренд недорогий, но це не мас-маркет, і речі непогані, речі якісні. В цього бренду більш класичні такі речі, вісім написано, ну на вигляд там десятка, дванадцятка. Я здивована, звичайно, є віскоза в складі. І він ще новесенький, такий костюм. На осінь, під чоботи, під якісь черевики. Жилетка, жилетка Стібена. Сподобалося досить, можливо, це навіть для верхової їзди, там стоїть знак, незрозуміло, який це бренд. Темно-синій колір, так. А, бачу, шукають текстиль, ще текстилю є досить. А, цікава подушка в східному такому мотиві. І я знайшла Вінс Камуто. Це американський дизайнер Вінс Камуто. Речі цього дизайнера не дешеві, є парфуми, є сумки, багато цікавих речей, багато американських блогерів показують, і вони дуже радісні, коли знаходять на своїх гудвілах Вінс Камуто. Я дивлюся далі і ще хочу вам показати, які всякі є халатики теплесенькі, такі затишні на прохолодну погоду, махрові, оксамитові. І різні піжамки, навіть не погубилися, бачите, є брюки і є верх. І тут знову є, дуже рідко можна знайти, як правило, вони розпаровані.
Сподобалася така сукня від бренду Next, розмір шістнадцятий англійський. Вона ярусна, вільного силуету, має бокові кишені, теж пастельний колір, він такий має бути, він не випраний, не вистираний, <laughs> як кажуть, не зіпраний. Це е, льон, мабуть, є в складі, або така важка бавовна. Ну, пастельний такий колір, ну, звичайно, тут є льон і є віскоза. Я би навіть взяла цю сукню якби на кінець літа. І від White Stuff. Теж хороший бренд, англійська вісімнадцятка, теж досить сучасна сукня. Такі сукні, вони актуальні, такі ярусні, вільного силуету, застібаються на гудзички, колір красивий, жовто-пастельний до лимонного. Камера не відобразила, як має бути. Тут віскоза і ліоцел, і льон є, є навіть трішки льону. І я взяла три речі, хоча сьогодні передостанній день, але я взяла від Івко, від сербського дизайнера, цю спідничку в'язану, де є кашемір і вовна. Я беру кардиган від Uniqlo в розмірі М, це сто відсотків бавовна. І я беру лонг від бренду Jigsaw в розмірі S і навіть на М-очку, тут льон в складі. Ззаду гудзички, красивий колір. Такі були мої сьогодні знахідки. Всіх цілую, обіймаю міцно і чекаю вас в коментарях. Всім па-па!